Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку, друзі. Зорієнтуємо в часі за Києвом. Зараз 8 година. Вітаємо всіх. Сьогодні, що там число у нас, нагадаємо, 9 серпня. Все несеться 144 дні до нового року.
Так, друзі, до нового року залишилося, як вже Руслан сказав, 144 дні, а до нового опалювального сезону, який зазвичай стартує у нас 15 жовтня, залишилося 67 днів.
Так.
До чого ми говоримо вам цю інформацію?
Ага.
Опалювальний сезон, так, що він нам може принести, якою буде цьогорічна зима, важко собі уявити, тому краще до цього бути готовим, ну, готуватися вже і по можливості максимально все зробити те, що від вас залежить. Сьогодні говоримо про утеплення багатоквартирних будинків, наскільки це важливо і коли воно може бути незаконним. У цьому питанні розібрався наш кореспондент Андрій Люховець. Андрію.
Так, доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Зараз усе поступово розберемо. І правду ви кажете стосовно того, що 15 жовтня зазвичай стартує опалювальний сезон, але минулого року ми пам'ятаємо, що кожен із регіонів по-своєму вирішував, осінь тепла дозволила це відтермінувати, але для того, щоб все ж таки зробити максимум, який кожен з нас може зробити, от потрібно зараз. Хтось там купує певні генератори, хтось купує павербенки. Зараз, слава Богу, ситуація вирівнялася, так, світло не вимикають певні відрізки часу. Але от всі моменти варто врахувати для того, щоб зробити цей от зимовий опалювальний сезон максимально м'яким, максимально комфортним для кожного з нас. Хрущовка, Сталінка, малосімейка, панельки 90-х – це все значна частина нашого житлового фонду, значна частина багатоповерхівок. І, на жаль, ця забудова переважає. Чому на жаль? Тому що зараз ми розберемо, що ось ці будинки найчастіше і найбільше тепла втрачають під час зими, тому що за тими нормами, які передбачалися колись, вони майже не утеплювалися. І от зараз ви бачите на своїх екранах за допомогою спеціалізованих тепловізорів, завдяки яким перевіряють, наскільки будинок може втрачати тепла, відслідковують можливі тепловтрати у тих точках, де вони можливі. І більше жовтого та червоного на екрані приладу, і от на ваших фотографіях, це будинок віддає забагато тепла і в ньому холодніше. Більше рожевого та синього, відповідно, логіка проста, віддає менше і всередині такого будинку тепліше. Ну і от вже на наступних фото, це ви бачили щойно фото старої забудови, Будинків якраз таки або хрущівки, або панельки. А зараз ви вже бачите на фото нові та утеплені багатоповерхівки. Ну або будинки, які просто в яких провели утеплення. У цих багатоповерхівках, відповідно, ми бачимо тепловтрату набагато менше. На них картина мальована зовсім іншими фарбами, і, відповідно, фіолетовий та синій означає, що тепла будинок назовні, на вулицю віддає менше. Старе житло віддає більше тепла, ніж нове. Чому? Тому що, як я вже сказав, що раніше за нормами утеплення житла вони не були такими жорсткими. Зараз це враховано в нові акти, які відповідають за побудову будинків. І раніше навіть теплоізоляція в певних будинках не передбачалася зовсім. Також на сьогоднішній момент дуже важливо врахувати ще один нюанс – це вікна і двері. Вони до 20% рятують тепла, яке може піти з вашої квартири, і у них їх заміна вас може також убезпечити і зменшити відповідно платіжки, якщо у вас індивідуальне опалення вдома. Що стосується уже безпосередньо утеплення, то, от як ви зауважили, воно може бути незаконним в певних випадках. І от за моєю спиною, до речі, ви бачите один із прикладів того, як мені здається, де сусіди таки домовилися і провели утеплення комплексне. Так от, в Україні, щоб провести утеплення будь-якого будинку, потрібно взяти дозволи. Якщо це ОСББ, ви маєте у всіх власників квартир, багатоквартирного будинку, з ними домовитися і, відповідно, цей акт ви отримуєте на руки. Далі отримуєте відповідний інженерний розрахунок, тому що це також дуже важливо, адже кожне утеплення може нашкодити своїм сусідам. Адже, по прикладу панельки, якщо ви проводите утеплення тільки в одній окремій квартирі, ви можете нашкодити своїм сусідам. Як мінімум, у них може запрівати квартира, як максимум може бути порушення герметизації будь-якої квартири, і там наслідки будуть набагато гіршими. Тому в Україні діють відповідні закони, акти, і хочу наголосити на тому, що все, що знаходиться в квартирі, все, що перебуває в квартирі, належить вам. А увесь фасад будинку за законами України, які є прописані чітко, вже не належить власнику. Тому будь-які зміни фасаду, це балкон, утеплення і все інше, потрібно проводити з відповідними дозволами. Інакше будуть штрафи, які я зараз також скажу. І от на сьогоднішній момент, якщо ви хочете утеплити квартиру, це краще також проводити комплексно, тому що це буде і дешевше. Якщо, умовно кажучи, от у цьому будинку там 4 поверхи, це 4 квартири відповідні, ви скинулися всі разом, а ще краще, якщо у вас ОСББ, зараз в Україні діють програми, грантові програми від уряду, де до 70% компенсації можна отримати від вартості самого утеплення, і відповідно, що ви на цьому також виграєте.
Більшість утеплень в Україні люди проводять все ж таки не граючись документами, дозволами і всім іншим. Чому? Ну, якщо ви запитаєте логічно, чому, якщо діє закон України? Тому що штрафи невеликі. І для того, щоб пройти, пробігти по усій бюрократичній машині і з своїми сусідами домовитися і взяти дозвола, штраф зараз на сьогоднішній момент в Україні за порушення ось цих от норм утеплення від 340 до 1500 гривень. І відповідно від 70% усіх утеплень в Україні вони відбуваються незаконно. Але чим це може нашкодити? Як мінімум викликати певний хейт у суспільстві. Ми пам'ятаємо, минулого року так були Барбі утеплення, яке так резонансно у Києві. Ну а як максимум, якщо це зробити неправильно, не прорахувати, як це може нашкодити будинку, все це може відвалитися. І в прямому, і в переносному значенні слова гроші підуть ваші на вітер. Тому утеплення – це дуже важливий момент, дуже важливий елемент, але до цього потрібно також підійти з розумом, щоб не нашкодити і своїй квартирі, і своєму гаманцю, і своїм сусідам. Тому що багатоквартирний будинок – це в першу чергу власність, яка також, ну, не тільки ви в своєму окремому будиночку, окремому своєму гнізді. Тому домовляйтеся з сусідами, обговорюйте це питання. Поки що на вулиці Серпень це можна все врахувати, отримати компенсацію і зробити так, що зима буде не такою холодною. З сусідами, до речі, ще як варіант можна познайомитися і знайти для себе нових друзів. Тому майте на увазі, робіть усе за законом і так, щоб потім це не довелося переробляти. Колеги.
Ну, такі гарні висновки з тої історії зробив Андрій Люховець, нема чого додати. За 67 днів до офіційного початку опалювального сезону в Україні. Колего, до наступного включення.